Всім привіт! Мене звати Людмила, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про цю чарівну орхідею. І в нас є гарний привід. Вона розкрила свою першу квітку осіннього цвітіння. Це цвітіння на дорощеному квітоносі від основного покупного квітоноса. Ось таке в неї листячко, подивіться. Може, хто вже здогадався, що це за орхідейка? Ну, звичайно, буде написано, що це за орхідея, але подивіться. Цю орхідею ні з ким не сплутаєш. І за формою листя, і за її корінцями, подивіться, горщик повний коріння. Вона така трудяжечка, працьовита орхідея, це Narbonne. Взагалі, я не знаю, я настільки в неї закохалася. Ця орхідея повинна бути, напевно, в кожного орхомана, і дуже гарна вона для початківців. Подивіться, кожну бруньку вона розголуджує. Кожну. Подивіться, скільки буде квітів. А яка квітка? Ну, гарнесенька взагалі. Вона мені нагадує чомусь, знаєте, ось м'якоть гарбузика нашого ріднесенького херсонського. Ось така гарнесенька орхідейка. Вона в мене з'явилася літом цього року. Я її купила в Рості, там, де квіткова лавка, з оцінкою. Вона десь коштувала 110-120 гривень, десь в такому діапазоні. Я її купила з однією квіткою. Вона швиденько її прибрала і все. І почала нарощувати далі листочки, корінці та розгалужувати свій квітонос. В неї був мучнистий червець, я його вилікувала. Ось бачите, листочки трошки покрутило, але все зараз нормально, вона себе гарно почуває. І навіть я її пересадила в її рідний горщик, тому що коріння було небагато. І вона в мене вже наростила ось таку велику масу корінців. До речі, пересадка є на моєму каналі. І огляд тільки що купленої орхідеї також є на моєму каналі в відео. Ось така орхідея. Чарівна. Я її підлікувала, вона, бачите, як мене вже радує своїми квітами. І ще будуть квіти. Да, воно не каскадне цвітіння, тільки один гарнесенький такий малесенький Але все ще попереду. Ще хочу сказати, що зараз дивилася ціну. Буквально вчора була знову ж таки в рості, ходили з мамою, дивилися. Зараз така орхідейка, в неї небагато квітів на квітоносі, стоїть 400 гривень. Також на OLX дивилася, вже від цвіташка стоїть 400 гривень. Людоньки, ви що, <laughs> навіть без квітів, ну, вона стільки не буде стоїти. Треба шукати її на нормальних оцінках. Але хто ще тільки починає займатися орхідеями, ось цю орхідею я вам рекомендую, тому що вона дійсно гарна. Також багато інформації про те, що вона дуже сильно працьовита і коли потеплішає влітку, вона може давати багато діток. Її квіти тримаються недовго, десь 2 місяці на квітоносі, але вона багато випускає нових бруньочок і дає нові квіти. Ось такий в мене сьогодні був огляд на цю орхідею. Якщо вам було цікаво, то залишайте свій коментар. До нових зустрічей, всім гарного дня!